Вітаємо всіх! Сьогодні ми занурюємось глибоко, дуже глибоко, у світ ШІ, а конкретніше говоримо про агентів на базі великих мовних моделей, ну або VMM-агентів. І спиратися будемо на матеріали з LLM Agents Prompt Engineering Guide. Знаєте, бувають такі запити, от коли треба не просто щось знайти, а провести ціле міні-дослідження. От приклад. Як там змінилась середня калорійність у Штатах за останні, скажімо, 10 років, і як це могло вплинути на рівень ожиріння? А ще б графік побачити.
О, так. З таким, звичайно, ВММ, навіть якщо воно має доступ до даних, ну, може і не впоратись одразу. Або зробить це не так комплексно.
Саме так. І от тут, як я розумію, на сцену виходять ці самі агенти. Тож наша мета сьогодні – розібратися, що це за звір такий, ці VMM-агенти, і чому про них стільки говорять. Отже, давай почнемо розпаковувати. Що це таке VMM-агент? Це просто, ну, просунутий чат-бот чи щось геть інше?
Ну, це трохи більше, ніж просто чат-бот. Я б сказала, це наступний крок. Агент – це система, де ВММ, велика мовна модель, вона виступає не просто як генератор тексту. Вона центральний контролер, такий собі мозок.
Мозок, цікаво.
Так. І ключове – агент не просто відповідає, він діє. Він створений для виконання складних завдань. Для цього він інтегрує ВММ з іншими модулями, плануванням, пам'яттю, інструментами.
Тобто, повертаючись до прикладу з калоріями, агент би міг сам вирішити, так, спочатку треба знайти дані про калорії за 10 років, потім дані про ожиріння, потім викликати, скажімо, Python, щоб намалювати графік.
Саме так. Він би скоординував весь цей процес. ВММ тут виступає як такий собі проджект-менеджер, що приймає рішення на кожному кроці. І оця здатність діяти, координувати, вона й відкриває нові можливості.
Звучить потужно. А з чого ж складається такий от порозумник? Які його основні частини?
Зазвичай виділяють чотири ключові компоненти. Вони працюють разом як команда. По-перше, це, власне, агент або мозок. Це сама ВММ, ядро системи. Їй можна навіть задати певну роль, ну, персону, через промпт. Наприклад, сказати «ти досвідчений аналітик».
Ага.
По-друге, це планування. Дуже важливий модуль. Він допомагає розбити велику складну мету на маленькі керовані кроки. Ну, такий собі план дій, дорожня карта.
Щоб не діяти хаотично.
Саме так. По-третє, пам'ять. Агенту ж треба пам'ятати, що він робив, що дізнався, які були проміжні результати. Пам'ять дає контекст і послідовність.
Угу.
І по-четверте, інструменти. Це, можна сказати, руки і очі агента, його доступ до зовнішнього світу або якихось спеціальних функцій, пошук, бази даних, калькулятори, код, навіть інші моделі ШІ.
Тобто виходить, що головна фішка не стільки сама ВММ, скільки її вміння оце все зібрати докупи, Планувати, пам'ятати, користуватися інструментами, оркеструвати процес.
Абсолютно вірно. Саме синергія цих компонентів і дозволяє агентам братися за такі завдання, які раніше ВММ були не під силу.
Добре, тоді давай детальніше про планування. Як він вирішує, що робити далі? Це просто складається список кроків і все, чи складніше?
Буває по-різному, можна виділити два основні підходи. Перший – це, скажімо так, планування без зворотнього зв'язку. Тобто агент складає план наперед.
Як маршрут на карті?
Так, непогана аналогія. Склав маршрут і намагається його пройти. Техніки тут, ну, наприклад, Chain of Thought, коли модель крок за кроком прописує логіку. Або Tree of Thoughts, де вона може розглянути кілька варіантів дій, кілька гілок міркувань і вибрати кращу.
Але ж світ не завжди такий передбачуваний, що як інструмент не спрацював, або даних потрібних немає. Що тоді? План провалився?
От для цього існує другий і, мабуть, значно потужніший підхід – планування зі зворотнім зв'язком. Тут агент не просто сліпо йде за планом, він може, ну, рефлексувати, отримує результат свого кроку, це називається спостереження, observation. Аналізує його і, якщо щось не так, коригує подальший план.
О, тобто він може вчитися на помилках просто під час виконання завдання.
Саме так. Це робить його набагато гнучкішим, адаптивнішим. Це вже не просто карта, це навігатор, який може перебудувати маршрут, якщо на дорозі затор чи ремонт.
Ось це вже справді цікаво. А як це працює на практиці? Оця рефлексія. Є якісь методики?
Так, є. Дуже відомий приклад – це REACT. Розшифровується як reasoning, тобто міркування, плюс acting – дія. Він працює такими циклами: думка, дія, спостереження.
Думка, дія, спостереження.
Так. Спочатку думка. Агент аналізує мету, поточну ситуацію і формулює, що треба зробити далі. Наприклад, так, мені потрібні дані про калорії в США за останній рік. Треба пошукати на сайті CDC. Потім дія. Агент вибирає інструмент, наприклад, пошук, і виконує дію. Робить запит. Search Average Daily Calorie Intake USA Adults 2023 CDC. І нарешті спостереження. Він отримує результат від інструменту. Скажімо, пошук видав статтю, але там дані тільки за 2022 рік.
Ага. І що далі?
А далі новий цикл. На основі цього спостереження агент формулює нову думку. Окей, за 2023 даних ще немає. Спробую знайти останні доступні, тобто за 2022. Уточню запит. І все повторюється.
Вау! Це ж постійна самокорекція.
Він не просто виконує, він думає, пробує, дивиться, що вийшло, і коригує курс. Це ж дуже схоже на те, як ми самі вирішуємо проблеми. Але ж для цього йому треба все це пам'ятати, всі ці думки, дії, спостереження.
Абсолютно. Пам'ять тут критично важлива. І вона теж буває різною. Є короткострокова пам'ять. Це, по суті, інформація в поточному вікні контексту в МММ. Те, що модель бачить прямо зараз у промпті. Вона швидка, але обмежена за розміром. Якщо завдання дуже довге, щось може забутися.
Як у нас оперативна пам'ять, так?
Дуже схоже. А є довгострокова пам'ять. Це вже механізм для зберігання інформації надовго, поза цим вікном контексту. Часто для цього використовують зовнішні сховища, наприклад, векторні бази даних.
Векторні бази.
Так, агент може туди записувати важливі факти, висновки, результати, а потім, коли треба, робити пошук і згадувати потрібну інформацію. Це дозволяє працювати над великими проектами, зберігати знання між сесіями. Ну і, звісно, може бути гібридний підхід. І формати зберігання теж різні – від простого тексту до якихось структурованих даних чи ембедингів, векторних представлень, які дозволяють шукати за змістом.
Зрозуміло. Пам'ять – це такий собі внутрішній щоденник агента, а інструменти – це вже його зв'язок із зовнішнім світом, його руки й ноги.
Саме так. Інструменти – це те, що перетворює ВММ з просто мислителя на діяча. Бо сама по собі ВММ лише генерує текст. Вона не може, скажімо, полізти в Google і щось перевірити в реальному часі. Чи порахувати щось складне, чи запустити код.
Тобто інструменти дають їй ці суперсили.
Точно. Це може бути що завгодно. Доступ до пошуковиків Google, Wikipedia API, що завгодно. Калькулятор чи доступ до систем типу Wolfram Alpha для математики. Інтерпретатор коду Python, SQL – оце якраз і дозволило б агенту намалювати той графік калорійності. Доступ до баз даних, файлів на комп'ютері і навіть, що цікаво, взаємодія з іншими вузькоспеціалізованими ШІ-моделями.
Як це?
Ну, уявіть систему типу Hugging GPT. Там одна ВММ виступає як диспетчер. Вона аналізує завдання і вирішує, яку іншу модель краще використати для конкретного кроку. Модель для обробки зображень, чи для аналізу тексту, чи ще якось.
Ого! Тобто ВММ може керувати іншими моделями.
Саме так. Існують різні способи навчити ВММ користуватися інструментами. Наприклад, є підхід Toolformer, де модель спеціально донавчають викликати потрібні API. Або дуже популярна зараз штука Function Calling від OpenAI. Вона дозволяє програмісту чітко описати функції, які модель може викликати.
Вражає.
Теорія виглядає дуже обіцяюче. А на практиці, де ці агенти вже реально використовуються? Чи це поки що більше експерименти?
Ні, застосування вже є і їх стає все більше. Наприклад, у науці. От є такий агент ChemCrow для хіміків. Він може сам планувати експерименти з синтезу речовин, шукати потрібну інформацію в документації, використовувати симулятори. Це вже не просто допомога, це майже самостійний дослідник. Є схожі проекти для математиків.
Тобто це прискорює наукові відкриття?
Потенційно так. Далі – розробка ПЗ. Інструменти на кшталт MetaGPT чи GPT Engineer. Вони використовують агентний підхід, щоб автоматично писати код, тести, документацію. Можна просто описати ідею, а система генерує цілий проект.
Це мрія багатьох програмістів, мабуть.
Можливо. Ще цікавий напрямок симуляції. Пам'ятаєте, був відомий експеримент Generative Agents? Там агенти симулювали життя людей у віртуальному містечку. Вони взаємодіяли, спілкувалися, навіть запам'ятовували події. Це дуже цікаво для соціології, урбаністики, ігор.
Так, чув про це.
Ну і навіть для взаємодії з нашим комп'ютером. Є проекти типу OS Copilot. Агент, який може за вашими інструкціями, сказаними простою мовою, відкривати файли, шукати в інтернеті, працювати з програмами. Такий собі універсальний помічник.
Потенціал справді величезний від науки до побуту. А якщо хтось із наших слухачів зараз зацікавився і думає, а чи можу я сам такого агента створити? З чого почати? Є якісь готові інструменти, фреймворки?
О, так, звісно. Робити все з нуля – це складно, тому з'явилася ціла екосистема інструментів. Мабуть, найвідоміший зараз – це LangChain. Він дає багато готових кубиків для побудови VMM-додатків, і агентів, зокрема.
LangChain, чув таке.
Є LlamaIndex, він більше фокусується на роботі з власними даними, що дуже важливо для пам'яті агентів. А якщо цікаво створювати системи, де кілька агентів співпрацюють між собою.
Кілька агентів?
Так, тоді варто подивитися на AutoGen від Microsoft або Langroid. Вони дозволяють будувати цілі команди ШІ агентів, де кожен має свою роль і вони разом працюють над завданням. Ну і є ще багато інших – AutoGPT, Agentverse, CrewAI. Вибір залежить від задачі.
Добре, інструменти є. Створили ми агента. А як зрозуміти, наскільки він взагалі ефективний? Як його оцінити? Мабуть, це складніше, ніж просто оцінити якість тексту від звичайної ВММ.
Ви абсолютно праві. Оцінка агентів – це великий і складний виклик. Бо тут важливий не тільки кінцевий результат, а й весь процес. Як він діяв, чи правильно використовував інструменти, чи не наробив дурниць по дорозі. Тому використовують комбінацію методів. По-перше, це, звісно, оцінка людиною. Експерти дивляться, чи досяг агент мети, наскільки ефективно чи безпечно він діяв, чи не було якихось глюків, галюцинацій.
Суб'єктивно, але важливо.
Так. По-друге, кількісні метрики. Можна міряти відсоток успішних виконань завдання, скільки кроків знадобилося, скільки часу, скільки разів він звертався до ВММ. Це ж ресурси і гроші. По-третє, що дуже важливо, це спеціалізовані бенчмарки. Це такі стандартизовані набори завдань і середовищ, де можна тестувати агентів в однакових умовах і порівнювати їх. Наприклад, є Agent Bench, він намагається оцінити агентів у різних сценаріях. Є Tool Bench, він перевіряє, наскільки добре агент вміє користуватися інструментами. Є WebArena або WebShop для перевірки взаємодії з вебсайтами.
Тобто створюють такі собі полігони для тестування агентів.
Саме так. Це дозволяє більш об'єктивно порівнювати різні підходи до їх створення.
Зрозуміло. Звучить все дуже перспективно, але водночас і складно. Які головні перешкоди, виклики зараз стоять на шляху створення дійсно надійних, потужних агентів? Де тонкі місця?
Надійність і крихкість. Агенти можуть бути дуже чутливими до того, як саме сформульовано завдання – промпт. Маленька зміна – і поведінка може сильно змінитися. Ну і проблема галюцинації ВММ нікуди не ділася. Агент може щось вигадати або неправильно зрозуміти.
Тобто він може почати діяти на основі хибної інформації.
На жаль, так. Далі довгострокове планування. Спланувати щось складне на багато кроків уперед і, що ще важливіше, адекватно відреагувати, якщо щось пішло не так, виправити помилку – це все ще складно для агентів. Механізми типу React допомагають, але це поле для досліджень. Дуже важливе питання узгодження з цінностями. Як зробити так, щоб автономний агент, який може діяти, завжди поводився безпечно, етично, відповідно до наших очікувань? Це фундаментальна проблема для всього ШІ, а для агентів особливо.
Бо вони ж можуть реально щось зробити, а не просто написати текст.
Саме так. Ну і нарешті ефективність та вартість. Робота агента часто вимагає багатьох звернень до ВММ для міркувань, планування, а кожне звернення – це час і гроші. І ще буває, що ВММ надто покладається на свої внутрішні знання, які можуть бути застарілими, замість того, щоб використати інструмент і перевірити інформацію.
Отже, якщо підсумувати, ВММ-агенти – це вже не просто моделі, що говорять. Це системи, які намагаються поєднати мову, розуміння, міркування, планування, пам'ять і, головне, дію. Дію у реальному чи цифровому світі за допомогою інструментів. Це, схоже, справді значний крок вперед.
Безумовно. Це крок до створення більш автономного, більш функціонального ШІ. Потенціал величезний для науки, бізнесу, освіти, для кожного з нас. Але, звісно, шлях ще довгий. Треба вирішити багато проблем з надійністю, безпекою, керованістю, ефективністю. Це дуже динамічна сфера досліджень прямо зараз.
І наостанок, як завжди, залишу одну думку для роздумів. От якщо ці агенти, особливо ті, що здатні вчитися на помилках, рефлексувати, стануть ще більш автономними, ще краще адаптуватися, як це може змінити не просто нашу роботу чи науку, як це може змінити наше розуміння інтелекту, творчості? Чи не побачимо ми скоро системи, які зможуть по-справжньому дивувати нас своїми рішеннями, ідеями, відкриттями, зробленими самостійно? Дякуємо, що були з нами в цьому глибокому зануренні у світ ФММ-агентів. До наступних зустрічей!